Форум для голів О С Б Б організувала компанія ЖЕО, аби поділитись новими ідеями, як зробити оселі споживачів послуг компанії ще кращими, доглянутішими та комфортнішими. Зібрались у затишній залі івент-простору «Орігамі». Запросили голів О С Б Б міста Вінниці.
Нещодавно розпочали роботу з компанією ЖЕО. Виникла потреба ремонтних робіт, тимчасових ремонтних робіт, і ми скористалися рекомендацією своїх колег. Швидко організували, відреагували і виконали роботу. Задоволені результатом.
Із вісімдесятиквадратного приміщення затоплено вони зробили теплопункт з обігрівом, з піччю, з виведеними димоходами. Ну, все, все, що можна тільки зробити, з установленням е, уні, унітазу, подачі води.
Ми поремонтували під'їзди в будинку. В цьому році поремонтували вхід в під'їзди, нам зробили дуже гарні.
Найкраща реклама – то репутація. Над нею компанія ЖЕО працює буквально цілодобово.
Я забезпечую комфортні умови проживання в будинку для людей, а саме виконую їхні побажання в будівельній сфері, там заштукатурити стінку, пофарбувати, лавочку відремонтувати, все, щоб люди були щасливі.
Під час форуму розповіли нашим клієнтам про новинки, зокрема додаток, в якому можна відстежувати виконання заявки, спілкуватись з виконавцем та оплачувати роботи. Презентували револьверний фонд, можливість платити частинами за виконані роботи і познайомили з можливостями енергоефективності житла.
Пропонуємо механізацію нову з наступного року. Обов'язково. Також ми обслуговуємо ліфти, ми робимо наше маркування робіт, щоб люди бачили, навіть з інших будинків, поки тих, які ми не обслуговуємо, щоб бачили, що тут обслуговує ЖЕО.
Мене зацікавило те, що це одноразове прибирання, клінінгова така. Я б теж з задоволенням і вікна помила б, і навіть всі павутиння, все, що не може прибиральниця прибрати.
Багато зацепила ідей, які я можу використати від сьогоднішньої зустрічі.
Нині управлінська компанія ЖЕО забезпечує затишок та комфорт у понад тридцяти тисячах помешкань і не лише вінничан, а й сусідніх регіонів. Постійно удосконалює якість надання послуг та розширює їхній спектр. А ще для нас дуже важливо, аби компанія ЖЕО завжди асоціювалась із якістю та комфортом. Над тим і працюємо.